Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде моя традиційна рубрика «Рукодільний щоденник». Будемо дивитися, що я робила рукодільного на цьому тижні. Почнемо ми з найцікавішого, але перш ніж ми почнемо, хочу вас, я не знаю, як це назвати правильно, привітати чи що, пережили ще один рік. От. Пройшли в нас сумні роковини, так би мовити, відтоді, як ми взнали, що в нас не тільки братів нема, а ще й сусіди не люди. От, але ми дожили до цього дня, і це дає нам надію, що переживемо ще не один рік. І, знаєте, як то кажуть, про вихід з аб'юзивних стосунків, от, треба просто виграти це розлучення. А найкращий спосіб виграти це розлучення – це вижити, пережити і стати щасливою. От. Чого я нам всім і бажаю. Повертаємося до рукоділля. Сьогодні в мене презентація оцієї штуки. Це в мене називається куля-пухлик. Хто уважно дивиться мої відео, міг подивитися, як я її робила. От, оформила я свій Мілл Хілл, перший мій Мілл Хілл, дебютний, у таку штуку, яка називається куля-пухлик. Прикольна, дуже тактильна, дуже жмакательна. Задум того, як я її хотіла оформити, мінявся просто на очах. Якщо ви <laughs> дивилися відео, то починала я з однією концепцією, а закінчила геть з іншою. Бо я хотіла її отут от посередині прошити, зробити якби, ну, якби наскрізну таку штуку. Не стала це робити. Я хотіла тут оксамитову стрічку, не стала це робити. Я хотіла підвісик зі шнурка, не стала це робити. Вийшла отака от штучка. Тут в неї є кілечко, за яке можна підвішувати, і, в принципі, така декоративна сніжина в мене лишилася з отакого набору. Набір лишився <laughs> майже нетронутим, бо я звідси використала по одній ниточці кожного кольору, трішки бісера. Я не використовувала цей підвісик, бо я хотіла його пришити на зворотній бік, не стала пришивати, і я не використала папір. Я думаю, що я оцю штуку продам. От. Мої враження від вишивання Мілл Хілла я вже озвучувала. Ну, прикольно, але не так, що прям я стала великою фанаткою. Від збирання кульки цього пухлика можу сказати, що в основному мені сподобалось. Треба буде ще спробувати вишити щось на канві і оформити, ну, там буде трішки інша технологія збирання. Якщо вам цікаво, як таку штуку зробити, можете подивитися моє відео, воно трішки багатослівне, бо я там по ходу вирішувала, як я це буду робити. От, але думаю, що буде корисне. Ще раз нагадаю, ідею цього пухлика і як саме його зшивати, я взяла з блогу пані Наді, вона пані Надя зі Львова, я там під відео про цей пухлик лишила посиланнячка на її блог, в неї дуже гарні різні декоративні декори, декоративні вироби, вона там робить і ялинкові прикраси, і рушнички. Дуже вам раджу піти подивитися, що в неї є ще. Можу сказати, що відео про цей пухлик <laughs> спіймало мені перший справжній хейтерський коментар. Можете мене поздоровити, я відкрила, як це називається, ачівку <laughs> зробила. От. Нарешті мені, я все думала, ну на якому рівні, коли скільки в мене буде підписників, коли до мене прийде ота дурна срака, яка мені напише просто, от, просто серне. Ну, тобто не виправить, не щось, якусь думку там свою особу цінну напише, а просто от сирне. От, сирнула, прямо аж сирнула. Я так думаю, єс, мене внавозили, <laughs> мені сирнули. От. Я, звичайно, що коментар я видалила, бо, ну, нащо мені гівно посеред хати. От. Мені, коротше, написали, що зробила я це на тяп-ляп, вийшло воно негарно, і це взагалі клуб сільської самодіяльності. От. Так і буду це називати <laughs> сільська самодіяльність. Ну, а що я хотіла? Я живу в селі. От, ну, фактично в селі. Це в мене садове товариство, але це, як це, Піщанська територіальна громада. Я в селі живу. От, самодіяльність, ну так, я не навчалася на якісь там декоративно-прикладне мистецтво. Самоучка. От тільки клубу в мене нема. Треба клуб організувати. Дівчата, як ви думаєте, ми можемо з вами рахуватися за клуб? От, так і будемо <laughs> називатися клуб сільської самодіяльності. Ну, це я, звичайно, що жартую, ну просто мені якось, ну, знаєте, я якраз оце записувала, був в мене тег про блогерів та критику, якщо не дивилася, до речі, подивіться. От, і така в мене ідея, знаєте, я згадала, колись я була на... Я не пам'ятаю, що це точно був за тренінг, чи з продажів, чи з якоїсь там, ну, якоїсь штуки. От, і нам там казали, дивіться, коли людина вам щось каже, ну, образливе, для вас неприємне, от іноді якісь коментарі нам ну, вони відскокують. Ну, якщо ви тільки там не в якомусь знервованому стані, що вам тільки ото голочка на вас впаде і ви вже все розвалилися. От, якісь коментарі від вас відскокують, а якісь ви сприймаєте дуже, ну, серйозно. Якщо у вас тригерна тема, це, наприклад, ну, вік, от, і вам кажуть, щось ти старуха, куди ти прешся, от ви це сприймете образливо. А якщо, наприклад, вам скажуть там, ну, не знаю, що там, ну, блін, я не вмію так людей абстрактно <laughs> ображати. Ну, наприклад, що ти стара там хохлуха, куди ти пре? Ну, якщо ви пишаєтеся тим, що ви там українка, так, то хохлуха вас ніяк воно не образить. А от стара може й образити. Або навпаки, якщо ви, ну, сприймаєте адекватно свій вік, або вагу, або там, ну, будь-що. Знаєте, я була здивована, що дуже багато людей соромляться того, що вони з села, ну, там, з провінції. От якби, ну, людині, яка там соромиться того, що вона з села або з провінції, їй там написали, що в неї там сільська самодіяльність, може, це б її зачепило. Ну, я не з села, і мені, ну, якби важкувато про це казати. Я не вважаю, що Дніпро – це така вже провінція. Так, є тут і деякі недоліки, от, і мер в нас трішки такий собі, і взагалі там благоустрій хромає на всі боки. От, але я не вважаю, що це така жахлива провінція, якою треба соромитися. Ну, є люди з різних, якби, не всі народилися в Лондоні або в Нью-Йорку, і Лондон теж велике місце. <laughs> Там я певна, що там є райони, які теж хейтять одне одного. От, я про що хочу сказати? Якщо вам дають якусь образу і вона потрапляє в ваше болюче місце, то вона вас дійсно образить. От. Якщо я вважаю, що я зробила цей виріб, в мене вийшов дуже вдалий і він мені подобається, то що б мені там не писали, що він самодіяльність, не самодіяльність, що він там, ну не знаю, неохайний там чи ще щось. От є в мене такі штуки, про які б мені написали, що вони неохайні, і я, ну, в глибині душі б я б погодилась. От, бо, ну, не все 100% там вдається так, як мені хочеться. А тут, ну реально я пруся від цієї штуки, і що б мені не написали, воно просто не проб'є <laughs> мою броню. От, чого і вам бажаю. Так, відступ спіч закінчено. Якщо вам цікаво подивитися, як збирати, ще раз повторюся, відсилаю вас до того відео. От, Мілл Хілл я повишивала, познайомилася, отака в мене досвід в мене був. Що я ще вишивала цього тижня? Під тег я вишивала Кубік зі сніжинками, кришталеві сніжинки від ТелаАртіс. Першу сніжинку я під 2 теги вишила. Перший тег ви могли вже подивитися, там півтори години. Ще один на годину в мене записаний, але його там треба трішки, ну, обробити для того, щоб публікувати. І, можливо, наступного тижня він в мене ще виїде. От, трішки тут в мене отак от бісерочок, ну, нерівно лежить, але коли тут дошиється, воно буде все видно нормально. Дивіться, тут в мене три різновиди блакитний і три різновиди синього бісера, тобто один блакитний і два такі, один прозорий синій і один такий з переливами, такий, ну, прикольно виходить, мені подобається. Я ж хотіла дошити цю сніжинку, щоб подивитися, як воно разом буде все виглядати. Мені подобається, мені дуже подобається, і мені подобається більше, ніж той бісер, який тут, ну, по ключу. Якщо ви на бісері знаєтеся, то ви зараз от зрозумієте, тут, ну, не прозорий тут бісер. <laughs> От. До речі, що воно кришталеве, я думала, може йому треба було з срібною серцевинкою, щоб воно блищало. Але потім подумала, що цей скляний синій, він теж досить гарний. От. І я порахувала, я забула сказати, я порахувала отут от в одній стороні 33 бісерини і сюди 33 бісерини. Тобто оцей один квадратик виходить 33 на 33. От. Я не знаю, на що вам ця інформація, просто мені треба була ця інформація, щоб порахувати, скільки бісерин я пришила, скільки рядочків. Так, що в мене ще було цього тижня? Ще цього тижня я повишивала оцю гарну ягничку. Це в мене буде сьомий мій персонаж до мого гурту колядників. Це серія «Щедрик» від Катерини Безперстової. 7 персонажів в мене вже вишито. Про них теж є окреме відео на каналі. От, якщо цікаво, подивіться. Гарні вони, класні виходять. Мені тут, я майже всі хрестики тут вишила, мені треба, ну, очки треба буде зашити, я їх просто лишила, бо ну, там білої нитки в мене під руками не було, треба ще знайти її, повишивати. От, і тут в неї ще кіски будуть, такі коси я їй вишию. Я все ж таки вирішила їх не робити, була в мене думка зробити їх з ниток об'ємні, бо вони такі об'ємні. Я зроблю їй коси все ж таки вишиті, а бантики на них зроблю об'ємні. От. Я думаю, що скоро вона в нас буде вже готова. Хотіла б я її теж оформити, але подивимося, як то кажуть, карта ляже. От, бачу зараз багато дівчат, хто теж вишиває щедриків, і якийсь такий бум пішов на щедриків. Я думала, що всі вже відвишивали, але ні, Катерина ж зробила нову серію. Я зараз дуже багато бачу і цю дівчинку вишивають, і особливо народ зацікавився таким імпровізованим вертепом, бо там вишивають цих в костюмах Марії, Йосипа і волхвів, от, чарівників, чи як вони правильно називаються, трьох царів, хто як називає. От, три персонажі, коротше, які приносили дари. От, дуже багато їх зараз вишивають. І ягничку я бачила, от буквально сьогодні вишивали на дерев'яній заготовці цю дівчину. От, але в мене вона на пластику і дуже симпатично виходить. До речі, дякую окремо тому, хто мені <laughs> минулого разу підказав, що можна перевернути. Я забула про цю опцію, що можна електронну схему перегорнути. От. І я просто перевертала телефон, крутила туди-сюди, коли вишивала. От. А тут я схему перевернула, і мені так класно пішло, просто муа, те, що треба. От, дякую. Я знала, що це можна зробити, але, ну, знаєте, геть забула про це. От буває таке. Іноді я забуваю, що в мене є, іноді я забуваю, що, знаєте, ну, ще до того так не доходило, от, щоб я купила там, ну, повторно якусь там книжку або ще щось. Але в мене таке було, що мені треба було купити колготки чи щось таке. Ну, якісь, ну, не з одягу щось, а таке, ну, дрібне щось. От. І я одного разу купила, <laughs> потім наступного тижня пішла в іншій крамниці іншого купила. Колготки, здається, чи колготки, чи шкарпетки було. І я приходжу додому, приношу їх, відкриваю там, де в мене лежать колготки, і дивлюся, а там, ну, такі самі <laughs> лежать. І я пригадую, що минулого тижня я їх вже купила. От, тож, знаєте, ну, не дивно, що я забула, що можна перегорнути схему в сагі. От, і я вам більше скажу, іноді я забуваю, що, ну, от відкриваю Телеграм, так, мені треба було щось подивитися, а я бачу там повідомлення від когось. Я заходжу відповідати на це повідомлення і забуваю, на що я зайшла в Телеграм. Ну, треба концентруватися, але з концентрацією в мене, як я вже кілька разів казала, трохи бідося. Так, дівчинку маю дошити, і я думаю, що В мене чешуться руки. Оту серію віснянок, такі там привітні, класні жіночки з писанками. Там жіночки, дівчата, ну вони так, їх вік складно вгадати, от, ну, молодиці, от, з писанками. В мене чешуться руки їх посадити на пластик. Але їх там 9 штук, і я не уявляю, як я їх буду всі 9 на пластику вишивати, ну, куди я їх оформлю. У мене дуже класна була ідея по їх оформленню, от, ну, там, в раму саме, в багет. Я от думаю, ну, повернутися таки до тої ідеї. Ну, у мене трохи є ще час до того моменту, як я збиралася їх стартувати. Подумаю, подумаю. Але ягничку я така, блін, задоволена, що я її пошила. От, мені так подобається ця бежева шубка, прям як в неї вийшла. Так, і в мене є ще одна така штука. Ой, приймаю ваші вітання, я нарешті дошила на ньому бісер. От, я поки що не буду розгортати. От, дошила я на ньому бісер, це буде така декорна конструкція, 3D-декор. От, Golden key. Вишивала я його з листопада місяця. І нарешті, нарешті, нарешті я його дошила на ньому весь бісер. І що я вам хочу сказати? Я про нього маю знімати окреме відео. От, це теж буде чергове засідання гуртка нашої сільської самодіяльності. <laughs> От, але, знаєте, я знімала по ньому шматочки відео від огляду набору. Ну, огляд набору я видалила. Не питайте. Ну, там просто треба мені було пам'ять почистити, і я видалила його. Але я передивилася ті шматочки, що в мене вже на зняті, і зрозуміла, що вони дуже розтягнуті, бо я там кожного разу повторюю ті самі поінти, ті самі зауваження щодо цього набору. І я так подумала, що можливо, я таки його перероблю, я ті всі шматочки приберу, бо там, знаєте, там шматочок почала вишивати, дошила от до сюди. Потім я вишила це, почала вишивати другу половинку, потім я сюди перейшла. От, воно, ну, наче цікаво дивитися прогрес, але в кожному тому шматочку я повторюю <laughs> майже те саме. От, і воно вийшло більше, ну, майже на 30 хвилин, а це я ще не збирала. От, я думаю, що людині, яка, ну, захоче дійсно це вишити, можливо, я зніму просто коротеньке резюме про те, як воно вишивається, більше часу приділю на збірку. А огляд набору, ну, є він вже на каналі в окремому відео, я просто лишу там посилання, покажу фотку складу набору, покажу залишки. Бо, ну, дуже буде довге відео, навіть людина, яка дуже хоче його зібрати, Ну, я там просто, щоб ви розуміли, я в цьому відео 3 чи 4 рази кажу, що він не комплектується ниткою. <laughs> Ну, я просто забувала, чи казала я вже це чи ні. О, тому я його перезніму і перероблю на більш коротший варіант, і більше часу буде на збірку. Але я ще сама не знаю, як я його буду збирати. Ну, якось зберу, подивимось. Так. Ну, нарешті я його дошила. Це прямо капець, яке досягнення. І я нарешті можу тепер з чистим сумлінням переходити до сніжиночки, бо мене гризло, що цей не дошитий, а я вишиваю сніжинку, бо сніжинка – це задоволення. А оце було, знаєте, старання, таке старання. От. Ну, дошию сніжинку, у мене ж там ще ікона ж лежить від Вірени, я ж ще так її не дошила. І нарешті, на закусь, на десерт, я вам покажу, що в мене сталося з цією мірабілією. Ні, я її не завершила, але я перевалила тут за 83 в мене зараз тут відсотки, якщо я не помиляюся, ну, може, трішки менше. От, але я вам нагадаю, що в мене в перенаборі в мене там нема бекстіча, от, але відмічений весь бісер. Я вам її зараз усю розкатаю і зніму потім по ній ще окреме відео, ну, для свого плейлиста по Mirabilia, який не дуже користується увагою глядачів, бо вона досить рідкісна Mirabilia, небагато хто її вишиває. От. Але саме з огляду на це, мені здається, що це і цікаве, бо коли ти знімаєш якийсь набір, який вишивають, ну, кожен другий, то це не так цікаво <laughs> для тих, хто хоче повишивати і не знає, як щось зробити. Дивіться, що я тут нарешті дошила? Я нарешті дошила тут осінню дівчину. Минулого разу я вам її показувала, вона була ще без волосся, без зачіски, без оцього всього антуражу, без цієї арочки, без... Я думаю, що це яблука. Отут у нас були персики, а оце все ж таки, знаєте, стиглі, стиглі такі червоні яблука. От. Листячко тут дошила, всі ці... Отут от листя, дивіться, яке гарне вийшло, є таке яскраво, таке помаранчеве, жовто-гаряче, трішки підсохле. От. Я з неї зняла розмітку, до речі. Я думаю, що чи не схибила я, коли я це зробила. Ну, сподіваюсь, що не дуже.
От, бо розмітка ця трішки мене бісила. Що мені ще треба тут нашити на цій дівчині? Мені треба, ну, звичайно, що ж, руки і обличчя їм дошити. Одній пані Ані, двом навіть ноги треба дошити. Оцій буде найбагато, вона найбільш оголена, <laughs> я б так сказала. Їй тут треба буде ноги, плечі, руки. Цій треба буде тільки трішки руки, і тут в неї ще виглядає трішки ніжка. От, ну, тут в мене от руки, обличчя, і тут в мене тільки обличчя, але рука в неї в рукавичках, але рукавичка буде білим вишиватися, я його теж не вишивала поки що. От, вийшло в мене, що в мене ця така більш як руденька, ця каштанова, цю я хотіла зробити брюнетка, але щось вона так не дуже темна вийшла. А ця, я так думаю, що білявка під плащем, бо, бачите, світле в неї волосся. Ну, вона зима, вона така має бути блондинка. От. Фух, я трішки видихнула, але розслаблятися не варто, бо, ну, відверто він скільки? 16, 17 рік, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 5 років він вже вишивається. <laughs> Думала, що дошию в минулого року, не дошила. Цей має бути останній, маю дошити. Аж не віриться, от чесно. Аж не віриться, бо я минулого року, з початку року я стартувала, тут на зимі було, ну, оцього всього не було. Оцього не було, тут не було, гілок не було, оце все вишите за рік. Я думаю, що це класний результат, навіть якщо він ще не завершений. І тут мені ще треба буде надписи вишити. І оці от пропуски, вони ще зашиваються, мені треба там крайнік по ключу. Але щось я подивилася на той крайнік, він мені не подобається. І я думаю, що, можливо, я або металік діамант знайду, десь в мене був, або в мене там класна ще мадейра нитки. От, і я ще думаю, підійдуть мені сюди мадейри чи ні. Будемо експериментувати. Ну і надписи. От я думаю, що мені краще спочатку надписи вишити, або вже приступити до смачненького і повишивати тіло, обличчя. От.
Ну, надписи логічніше було б зробити, але коли вишивати надписи, то треба вишивати і металік. А металік я одразу не хотіла вишивати. От. Поки що план такий, що я дошию тілесні відтінки, ну і надписи, виперу його, а потім зроблю бекстіч і пришию бісер. І бісер мені ще треба докупити. Ну, тобто ще роботи тут, ну, на півроку. <laughs> Але вже основна частина, вже 83% в мене вже тут є. От. Ну, давайте так, 80 є, бо бекстіч там не відмічений. 80% тут вже є. Тут буде дуже багато бісера. От, отут дірочки, оце в волосі, це бісер, отут дірочки, це все бісер, бачите? Отут буде просто по краю її сукні буде всюди бісер. Так, я починаю вже знімати <laughs> як це, окреме відео про Mirabilia, от, але воно так і має бути окреме. Тож не буду зараз вас дуже довго затримувати з Mirabilia. Хто хоче, подивитися окреме відео. А я поки що це все скатаю. От, отак от. Ні, давайте так, не буду скатувати, я його просто отак от посуну, щоб була осіння в основному дівчина. О, отак. І зараз зроблю якусь гарну фотку для нас, для всіх. От. І дивіться, в мене що цього тижня прямо я молодець. Я прям молодець-молодець. Мій сільський клуб цього тижня потрудився прямо... О! Ну, чи не гарно? <laughs> Як на мене, дуже гарно. Так, дякую вам всім. Дякую вам всім за увагу. Дякую вам за те, що були зі мною протягом цих років. І конкретно сьогодні, навіть киця сьогодні прийшла з вами привітатися. Пухнаста, привітайся. Привітайся з людьми. М? Киця, до речі, почала ліняти. От. Я прийшла до думки, що я буду потроху збирати її шерсть <laughs> і зроблю їй якийсь сувенір. От. Мені дуже подобається ідея, коли з котячої шерсті щось роблять. Так, на чому я зупинилася? Я хотіла з вами попрощатися, подякувати вам, що ви подивилися це відео. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Хто ще лайк не поставив, може поставити прямо зараз. От, напишіть мені щось приємне в коментарі. <laughs> І до наступних зустрічей на моєму каналі.